Сьогодні Соломія повела Тоні вперше на уроки малювання. Покажи котику, що ти намалював? Крокодильчик? Дуже красиво.
А хтось малював не крокодила один, а бомбарділо крокодило.
Шпіоніро, голубіо. Скажи мені, будь ласка, ти сам це намалював? Чи тобі допомагали трошки?
Ну, мені чуть-чуть допомагали.
Ну тобі сподобалось?
Ага.
Підеш ще?
Ага.
Подивись на мене, будь ласка.
А я це зробив, знаєте, коли я обводив оце очого крокодила, я спочатку намалював сюди зуби, а потім мені сказали сюди зуби, і в мене був два зуба.
А, чекай, я на зуби не звернув уваги. Все там нормально. Ну, чуть-чуть треба було зелененьким зверху покрити, так щоб виглядала ця, як вона називається? Я забув.
Ой, тату, ну ти вже тут, знаєш, художник від Бога.
Ну, я професіонал. Ти там співаєш?
Я теж хочу ходити на малювання.
О, Тоні, знаєш, махає ту штуку, як в таких ресторанах оцих, коротше, дорогих таких.
Коли на белі,
Вони махають такими штуками, салфетками, так?
З салфетками.
коли на белі,
Ну нічого, у нас не дорогі ресторани, у нас і вдома нормально, вон Соломія зробила цю, як вона?
коли на белі.
Чи пудинг?
Чи пудінг і сільотку зараз похаваємо, все буде окей. Тоні вон намалював цей
Бомбарділо крокодил.
<laughs> бомбардіро крокодило.
Але то, а ні, це крокодил, а хтось
Бачите зуби, да?
А що не так з зубами?
малював.
Все так.
Ну вони, типа, виходить, з зовнішньої сторони щоки. Їх треба було покрити низ чуть-чуть зеленим, і тоді би вони виглядали як...
Андрій, я би подивилася, як ти того крокодила вже намалював, чесно.
Ну, я не вмію малювати, ну...
Ну, то так от люди не вміють, а розказують, як треба.
Ні, Тонічок, ти дуже гарно намалював. Це найкращий крокодильчик, якого я тільки бачив в своєму житті. Молодець, все дуже гарно, все дуже красиво.
Але там це хтось малював не крокодила, а бомбарділо крокодило.
Мені не важно, хто там що малював, я знаю, що ти найкращий мій.
Ти мій справжній художник, дивись, фарба на волосі, видно, що старався.
Так, так. Так що замовляйте картини. Замовляйте.
То не будеш продавати.
Деньги хочеш? О, значить буде, все, давайте. Я не поняв, як це не будеш? Ти не будеш продавати свої картини?
А маму на каву за що будеш водити?
Ні, мені є деньги.
В тебе є гроші?
Да.
А ти хочеш ще?
Де взяв?
Да.
<laughs> Значить, будеш продавати картини?
Мені бабуся дасть.
<laughs> Що ти кажеш?
Бабуся дасть.
Бабуся, да.
Бабуся де візьме?
А вона має.
То ти вже маєш бабусі давати.
І вона всі мені давала.
Чуєш?
Вона має. Бабуся на роботу не ходить. Чого бабуся тобі має гроші давати?
Чуєш? Це ти вже бабусі маєш гроші давати. Чуєш? Напали, напали.
Бери закидай свої іграшки на OLX, продавай, будеш мати гроші.
Роби бізнес.
Ні. Ні.
Ти ними і так не граєшся.
Та я знаю.
Я продам іграшки тоді.
За комісію, тато візьме комісію з тебе.
Ні, з тебе.